Спілкуючись, ми зразу щитуємо, яку емоцію людина виражає, тобто інтерес, захоплення чи якесь таке розчарування в мені. Погляд такий, м-м, з тобою щось не окей, ти якась не така. І коли я висловлююсь емоційно, красиво, а людина мене відволікає із цікавості на не, нездоровість, ти якась ненормальна, з тобою щось не те, приглядається до вас таким чином. Тобто ваш фокус уваги із творчого процесу перев... намагається переводити в сумнів під свій фокус уваги. Тобто з тобою щось не окей, ну ти якась не така, тобі треба йти лікуватися. І розумієте, такі натяки через погляд, через жести, міміку ви відчуваєте, що це погляд не є допитливий. Так, цікаво, розкажи. А мене цікавлять якісь деталі, це є зацікавленість. Тобто людина підтримує вашу хвилю інтересу або навпаки вибиває вас із колії. Тому треба добре розуміти, чи ви тримаєтеся свого фокусу уваги, чи переключаєтеся на сумнів і на це, це руйнівне таке сприйняття. Тобто, кому ви більше вірите в даній ситуації, собі чи людині? Бо інколи людина щось цікаве може таке в чомусь і засумніватися, ну то цікавий і такий варіант. Я взагалі-то люблю прислухатися і до людей думки, що тут для них може бути неадекватним, що їх може тривожити. Раз в них така виникає емоційна реакція. Тобто, а тепер я ще більше розумію, що в людей виникає просто страх невідомого. Страх невідомого. Тобто вони чують таку інформацію вперше, а значить, це нормально їх тривожить. Тому вони ем, найчастіше сумніваються. І тут мені не варто під'єднуватися під їхній сумнів і, пере, і втрачати віру в себе, переходити у віру в те, що я ненормальна, а зі мною справді щось не те. Розумієте, не варто розгойдувати свою нервову систему, підлаштовуючись під чужі інтереси, які впираються лише у те, що людина у стані страху, тривоги, тому що вона не розуміє, що ви таке говорите, і людина стривожена, перелякана трішки. Тобто нова інформація, вона завжди є для людини таким ем, або допитливим, якщо людина дуже така прокачана, то це буде допитливістю. А якщо людина така, що не дуже росте, не розвивається, то для неї буде найчастіше страхом і стресом така інформація. Тому нічого страшного немає. Тримайте свій фокус уваги, а людини хвилювання, страхи не беріть до уваги, якщо це не прокачана сильно людина. Якщо це, тому що прокачана людина, вона ніколи в житті не буде вас намагатися, як то кажуть, переключити на негатив, тому що в неї буде достатньо знань, щоб йти в ногу з вашим успіхом, щоб вас підтримувати і вам допомагати проявлятися, а не знищувати вас.